Де ви бачите, щоб це була опорна стіна? Що ви на опорі?
Ця стіна захищає фундамент історичного будинку.
Яка дія? Що ви захищаєте? Ви займіться вашим двором. Ви бачили, які там ями? Ви бачили, що, вибачте, ваш шеф навіть сніг не прибирає. Ви це бачите?
Звичайно,
Це цікаво. Ваш пакет
це нічого, це державні справи. Дуже, дуже добре, що ви все помічаєте. І заяви скрізь є. Після того, як Київтеплоенерго міняв труби,
Заява, что вы украли наши блоки, они находятся на вашей территории.
Ми не крали.
це не сміття, це не сміття.
Это не
І роботи повинні виконувати певні органи, а не ви лізти сюди. Ну, знову продовжується, знову вони шалман зібрали, і он сміється, та особа сміється, яка це все замутіла, тому що ніде машину їй ставить в її дворі. І тобто тепер їх будинок буде відключено від електроенергії, тобто буде працювати по графіках, це однозначно. Заяви подані в СБУ, в МВС, подане відео 17 жовтня, коли тут з балкона знімають проліт дронів над нашими будинками. Також вони в чаті спілкуються, і у мене всі скріншоти подані до поліції, де говорять про те, що добре було, щоб наші будинки завалилися, і я, звичайно, з мешканцями під будинками. Все це є з їх телефонами, з їх спілкування. Тому я не знаю, що це за особи, які ну, мають таке духовне наповнення і мізкове, які починають під час війни роздмухувати ситуацію. Чого ти його чіпаєш? А чого ви його чіпаєте? Навіщо ви його чіпаєте? М? Навіщо ви крадете?
Да, мы его пересунули.
Ні, ви його вкрали.
Лідія, будь ласка, відійдіть.
Ви його, це не ваша територія, це не ваша. Я можу ходити, я можу ходити, я можу тут танцювати, але ви не маєте права красти блоки. Оця особа керує незаконними діями, тому що їй машину ніде ставить, і вона вже із ОСББ полаялася.
Украли у нас блоки, Лида. Говорим, что они украли у нас блоки, раз они говорят, что это их земля. А они украли у нас блоки. Они у нас их просто украли. И вот.
заявление надо на это и писать.
Ну, знову у нас конфлікт мешканців з цими, тобто незаконно, пояснюю всім, незаконна забудова Войцеховського, Жилянська 118, 120Б, із списку незаконних забудов, керує якась Настя, начебто з 300-ї квартири, і вона приїхала з-за кордону, ніде ставити машину, вона зібрала молодняк, який не є, ну, скажімо, членами ОСББ, і вони почали розтаскувати рештки стіни опорної, яка була знесена ними, відкрито було кримінальне провадження, ну, тобто тими особами знесена, які будували цей будинок.
Сейчас напишем.
Я називаю їх всіх рейдерами, тому що те, що вони творять зараз під час війни, це просто тотальне зло. Ви бачили, позавчора показувала, що відбувається. І от молодняку дуже весело. Оскільки благоустрій не хоче з цим мати ніякої справи, <clears throat> то вони самотужки намагаються красти блоки. Ну, така ситуація на цю годину. Ну, знову пишу репортаж. От дивіться, скільки і молодих людей, і якийсь чоловік в окулярах для сварки. Тобто сьогодні зібрались знову провокувати ситуацію. Ми, одні жінки, ви бачите, з нашого будинку зібралися, викликали поліцію. Поліція поки що, на жаль,